Йоп твоє. Дивіться, яка висота. Якраз сюди долетиш. Ну розумнись ще чуть-чуть. Голіностопи, то все. Стрьомно, звісно, за нього. Ну він такий, він такий. Трьоха. Йоп, блядь.
Ай, єба.
Як ноги? Йоу, всім здоров, ребята, з вами ROMAN OSTAP і це мій новий вложик. Щас я їду кататися, будуть сьогодні максимально жорсткі бенгери. Щас їдемо до Андрія, він ж виїжджає, вже одівається, жде мене там. Ну, як обично, на якийсь жорсткий спот. Андрій сьогодні взяв з собою шлем, а це значить що? Це значить, що будуть 4 трюка, думає, якихось таких нереально жорстких.
Ну, я надіюсь. Я надіюсь. Да.
А потім він каже, що вже можна собі віддихати, кайфувати.
Потім можна все делать.
Все?
Ну, всегда, всегда, коли ви досягаєте цілі, обов'язково не зупинятись, іти далі і далі тільки більше.
Все чисто так. І далі вище цілі.
Да.
Перший трюк в парку. Nosebonk, manual і one eighty. О! То це якраз в кайф. Всі в шоці, які в мене спущені покри. Я катаюсь на 1,5 атмосфер. Давайте зробимо два чікенбара. Сделали. Є. Тепер треба зробити розкаточний бар спін. Є. Давайте зробимо вже в дроп бар. О, це нормально. Андрій вже не може держатись на цьому скейт-парку і хоче вже дуже поїхати на спот, щоб ісполнити свої бенгери. Так що уїжджаємо, да?
Да.
Ну, диви, який радий. Едік крутить педалі, one eighty crank. Є! На задньому поні повністю розривається все. І трьоха! Є! Заїжджаємо на цей banger spot. Я навіть не знаю, чекай, де воно? Отут? Щас окажеться, що тут якась висота жорстка. Йоп твоє. Дивіться, яка висота. Якраз сюди долетиш. Це не мішає тобі?
Це я викину туди, щоб.
Ну розумнись ще чуть-чуть. Голіностопи, то все. Бо дроп такий. Такий маленький досить, та акуратно треба пригати.
Такий маленький.
Стань біля нього. Та нормально. Чуть-чуть вище тебе, переріс. Андрій зараз одіває шлем, дропає, чувствує висоту.
Дропаю. Роблю half cab, потім тройку, потім nollie тройку і опу тройку. Все.
Чотири трюка. Уверенно чи не уверенно?
Уверен, уверен, типу, уверен.
Уверенно? Окей. Андрій включає музику, навіть наушники він ніколи з собою не бере.
Не врубив якусь херню.
Но зараз исключення.
Тут надо.
Тут надо. Включає музику і робить цей бенгер. Едіка, ти що? Думаєш щось дропнути?
Я думаю, трешку.
Трьох хочеш?
Ну, изначально дроп, сначала дроп.
Ну, спочатку дроп, спочатку дроп. Він дропне, я дропну.
Почувствуєте, если сильно дає, то типа, ну, лучше не надо.
Я взагалі не знав про цей спот, що тут знаходиться.
Та я теж не знав, я лише вчора побачив на відосі, але він на відосі якийсь менший був. Готовність на максимум, сконцентрованість, все чотенько, все на лайтах. Тут немає жорстких таких ось зйомок або що. Воно все просто.
Все, я спочатку дроп.
Спочатку дропаєш? Давай. Він вже не чує, музика херачить. Блін, головне, щоб деталі видержали.
Не, мені лучше без наушників.
Лучше без наушників?
З наушником то колечило.
Окей, тоді знімайте наушники.
Я типу уверенно чувствую себе без наушників.
Добре. Мені інтересно, що буде з дропа.
Мені більш інтересно, що буде з його рами кенч.
З рами що буде? У нього, кстати, не дуже ще качественна рама. Така дешева. Я от зараз монтую цей от відосик, і на цьому моменті, де кажуть, мені інтересно, що буде з його рамою, мені примерно 30 минут назад Андрій кидає відос і показує, що його рамі просто... Чекайте.
Ось тут така тріщина. Кругова, тут вона чуть-чуть зупинилась і далі там внутрі йде. А тут вообще жива труба. Вона мало того, що тут аж так, тут ще такий прольотик, і вона як жива. Вот, то есть. Живе свою жизнь. Так що отак.
Дропаєш? На Едік. Едік зразу. Ти сход. На. Вообще все равно. Едік, що по цьому? Що по отдачі?
Ну, ні, ну нормально, блядь, в принципі, терпимо.
Ну, примерно як на скільки ступеньок? На 11-12.
11-12. Да.
Дроп 3 метра. Бам!
Він ще
Легко.
Да, надо йти спокійно.
Все.
Да.
Пошло. Тут проблема лише заїжджати сложно наверх. А ну, Едік ще раз дропає. Він теж думає зробити трюк, але ще припригується. Не знає, ще думає.
То на один вообще дроп.
Делаєш трьоху?
Да, роблю трьох.
Давай, чувак, все, давай 5. Настроюйся.
Та все, я роблю, все, все, давай.
Уверенно. Подихай животом ще чуть-чуть.
Все.
Але іменно животом, щоб розслабитись. Стрьомно, звісно, за нього. Но він такий, він такий. Трьоха. Йоп твою, блядь.
Нормально так взяла. Фух.
П'ятеру почти зробив.
Та ні, я вжало, бо в два.
Ну ти перекрутив там. Курва.
Ну да, вроде нормально. Ай, еба.
Як ноги?
Ну, ногу вжало.
Чи больно? Вдарило?
Вжало. Именно в пісок, поняв, типа? Фух.
Бляха.
А ну, покажи. Що, то все нормально, просто вжало, да.
Нормально, га?
Ногу вжало, сейчас надо посидеть, может.
Це то дуже жорстко, чувак.
Ну,
Йоперний бабай.
та бля, в два в землі.
Та ти перекрутив.
Із-за того, що схопа.
Ну и чуть-чуть, да.
На відосі.
Та бля, ну да, але фіг знає, я не знаю там. Я без баніка і ще би більше вжав.
А нога що?
Та ну нормально.
Просто вже.
Заломало?
Да.
Ну ти дивись, якщо болить, то лучше не стоїть.
Та ні, все.
Ну реально, ліпше не стоїть, нахуя добивати. А я изначально кажу, типу, ви дивіться по дропу, якщо воно з дропу віддає, то ліпше, ну, ліпше не надо, бо воно опасно. Трохи болить, да?
Ні, не болить, я не знаю, що делать.
Просто кажу, тут зависить все від того, чи в тебе нога болить час чи ні. Якщо болить, ми можемо уїхати.
Ні, нога не болить, я не знаю, що делать.
Не знаєш, який трюк робити? 4 трюка ми хотіли, але бачите, трьохи.
Ні, 4 точно не буде.
Да, 4 не буде, бо трьохи перекидує.
Якийсь один хоча б мав би зробити, понял?
Ну, дропнув.
Ай, блядь, ні. Я думаю, я half cab зроблю собі та й буду все.
Half cab зробиш?
Я буду доволен.
Йоу. Просто, блядь, ти можеш перекрутити теж half cab.
Я буду надокручувати максимально.
Ти просто спіцу ще вибив, походу, був.
І все.
Да.
Ні, ні.
Типа, а, блядь, може ти зламав щось.
Що?
Не знаю, що, ну може щось зламав.
Та ні, вроді не було ніяк.
Був звук такий, знаєш.
Ну подиви.
Да, я чув просто. Я сразу, типа, дивлюся або то колесо, може шатуни зламав.
Як з гаража? Та ні, вряд ли.
Там звук був просто такий, знаєш.
Ну, звук, да.
А ну, а руль.
Ну, все нормально. Так який звук? А ну, включи відео.
Звук як спіца.
Ну, включи.
Та ти не почуєш там.
На спід.
Якийсь просто був звук.
Давай роби, я поспорив на бабку.
Шо?
Що ти зробиш трюк хоча б один.
Так я half cab сейчас буду делать.
Давай, в'їби халка.
Блядь.
Ми тут поспорили на деньги, що він, короче, Саня сказав, що він нічого не зробить, типу, а я сказав,
А, на 5 гривень?
Я сказав, що він трьоху не зробить.
що він зробить.
А дроп не в счет?
Дроп не в счет.
<laughs>
One hand давай.
Та air grab, та air grab.
Не подведи, я на тебе деньги поставив.
Та ні, вже, блядь. Після падіння восстановляється Андрій.
Все, все. Я попробую ще раз дроп.
І ще раз ділає дропнути, почувствувати, чи все нормально, чи уїжджає.
Не, да все нормально, просто почувствовать цей дроп, щоб
Щоб увереності набратись трохи після того. Роздуплитись.
розчитати мене.
Уверено чи не уверено?
Уверен, уверен, типу, уверен.
Уверено? Щоб увереності набратись трохи після того. Роздуплитись.
Розчитати мене. Блять, так би тут я в 2 0.
Він хоче half cab зробити, це задом пригнути і вперед, отак. Думаю, не знаю, чи це буде попроще, бо то, що, типа, тут і дроп, типа, 2 метри, що тут може бути проще, вряд ли. Хіба максимум дропнути, оце проще. А інакше без поняття. Тут сложно просчитати, як не докрутити, перекрутити.
Ну давай. Вот да, вот сюда. Ну давай, бро.
Ну давай. А ну-ка зверху як виглядить дроп.
Блядь, пиздец.
Вжимає по потужному.
Блядь. Я не знаю, що я half cab.
Жорстко. Я би їхав нахуй. Я би реально отсюда їхав, я би не добирав. Ну, риск великий. Риск великий, він може не оправданий бути. Реально, він може не бути оправданий, нахуя. Ти просто зараз упадеш і все. Я думаю, не надо, чувак. Та, блядь, ну ти щас half cab, якщо щось не то піде, ти можеш. Я думаю, що не надо мутити зараз. Це моє мнення, я. Ідемо щось, чуваки, от говоримо Андрія. Це неоправданий риск. Я бачу, коли він може зробити, коли не надо. Він щас напуганий, мальоху. Так що йдемо просто кататись, будемо вам знімати щось таке. До цього ми прийдемо, але або в інший раз, або коли щось нове може знайдемо, не знаю. Не треба пригати.
Чого?
Та, чувак, ну ти щас, ну, неоправданий риск. Ти попробував раз, ну, упав, почався страх, не треба, лучше їдемо. Воно реально, ну, не стоїть того.
Та я би...
Пофіг, ну, хоч ти закрутив трьоху, попробував.
Ні, та трьоха, ладно, трьоху, бля, опасно, я ще не чувствую так. Я бачу, що я перекручуюся.
Нічого страшного, чувак. Ти попробував, типу, шариш.
І...
Головне, що ти живий і все нормально.
Така цю, бля.
Що цю?
Халка.
Half cab потім зробиш.
Чого хочеш?
Ну, бо щас перекрутиш, упадеш, воно того не стоїть, воно того не стоїть, чувак, реально.
А чого я маю перекрутити?
Воно того не стоїть.
А чого я маю перекрутити?
Що ти маєш перекрутити?
Да.
Я не знаю, чи ти маєш перекрутити, но лучше не надо. Та попробував вже, ну, трьоху попробував. Ну.
<laughs> Трьоху попробував, бля.
Та й все. Лучше зняти пару влогів, чим один, де він упав.
Мені спокійно треба.
Їдем. Їдем. Нахуя? Ти щас, якщо впадеш, ну, ти будеш вдома сидіти. Нахуя? Він уїбався, ви бачили, як він реально перекрутив сильно. Він може з half cab а щас або через руль наєбнутись, або. Та він наєбнеться, ну реально. Я переживаю, нахуя? Він якщо розложиться, це не буде вигодно нікому. Ні йому, ні нам, ні все.
Боїться, не боїться. Якщо не боїться, то на уверений зробить.
Та через руль.
Трьоху він перекрутив тільки із-за того, трьоху перекрутив, бо з дуги заїхав.
Бля, пацани, все.
Якщо би без дуги робив, він би не перекрутив і ногу би не виклав.
Я просто боюсь за нього.
Та я ногу не викладу.
Ну вже по прогнозу, знаєш, якщо б він трьоху не перекрутив, може би і увіз. Якщо би витримав трохи.
Їдемо, ребята, з цього спота вже. Колись приїдемо, щас, головне, що дропи були, попригали, попробували. А остальне то вже за кадром або за іншими серіями випуска. Надо ще щось знайти. Давайте навалимо якихось трюків на цьому споті. Бані. І ноузбонг. Просто на лайтах закрив спот.